Дрон запорізькі рятувальники зазвичай використовують для виявлення осередків займання, але нині і для визначення місць, де відпочивають люди. От оператор дрона помітив перших відпочивальників, тож одразу вирушаємо на місце.
Правила на воді знаєте? Так? Знаєте?
Не лізьте туди, не надо.
Правила.
Да, це саме правильно.
Тобто, знаєте, зараз купання в нас заборонено, так? Тобто будьте обережними, якщо рибалите з човна рибалите, не рибалите, так?
Та який чоловік?
Провели профілактичний рейд серед відпочиваючих стосовно заборони відвідування водних об'єктів, стосовно також поводження в природних екосистемах для забезпечення пожежної безпеки, а також дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Всім відпочиваючим були роздані наочні матеріали у вигляді листівок та буклетів.
Спільні інформаційні рейди міські рятувальники разом з фахівцями ДСНС наразі проводять щотижня, адже у спекотні дні, попри заборону, біля водойм чимало відпочивальників.
Відпочивальників стало дійсно більше, особливо на правобережному пляжі. В цю суботу це всі спостерігали. Хоча наразі відвідування місць масових відпочинків і купання заборонено, але це нікому нічого не заважає. Найбільше людей відпочивають на правобережному пляжі, на пляжі в Заводському районі. А також дуже часто можна зустріти відпочивальників на острові Хортиця та й на центральному пляжі це також.
Долучаються до профілактичних бесід і інспектори ювенальної превенції. Закликають запоріжців не залишати без нагляду дітей та роздають флеєри з правилами та екстреними телефонами спецслужб.
Літні канікули – це час, коли діти більше часу проводять безпосередньо біля річок, озер, водойм і найчастіше без нагляду дорослих. Тому ми спільними зусиллями проводимо профілактичні рейди для того, щоб нагадувати дітям та їхнім батькам про правила безпечної поведінки на воді.
Надзвичайники вкотре закликають запоріжців дотримуватися правил безпеки, тим паче, що вже протягом 2 років діє заборона Ради оборони області щодо відвідування прибережних зон.
Хочеться сказати, звернутися до мешканців міста Запоріжжя. Шановні громадяни, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, а також поводження з вибухонебезпечних предметів для недопущення нещасних випадків.
Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.